Росія продовжує тероризувати мирне населення України. Зночі ворог атакував Дніпропетровщину та Запоріжжя безпілотниками. Силами ППО було збито 12 шахедів. Також ворог застосував тактичну авіацію на Дніпропетровщині, випустивши ракети Х-31П та Х-59. Внаслідок ракетного удару по Криворіжжю сталася пожежа.
Противник атакував сьогодні протирадіолокаційними ракетами, це ракети, які запускаються з тактичної авіації Су-34, Су-35, ну а також ракетами керованими авіаційними, це Х-59. Ну, очевидно, що більшість не досягла своїх цілей.
Також за минулу добу ворог 57 разів обстріляв Херсонщину з мінометів, артилерії, градів, безпілотників та авіації. Російські військові поцілили у житлові квартали, будівлю навчального закладу та об'єкт критичної інфраструктури у Херсоні. Через влучання снаряду виникла пожежа в двоповерховому житловому будинку. Українські захисники продовжують контрнаступ та просуваються на Бахмутському напрямку.
У нас з вами так само рух відбувався в районі Опитного. Сили оборони зайняли частину цього населеного пункту і мали протягом тижня частковий успіх в районі Новомайорське. Ну і там ті частини і ділянки, де мали успіх, то наші Збройні сили зараз там закріплюються.